Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Music Time. З вами, як завжди, Ростислав. Сьогодні ми дивимось кліп, як не дивно, від Жадан і Собаки та Гоголь Борделло. Пісня називається «П'ята авеню». Ну що ж, поїхали.
П'ята авеню, все веселіше день по дню. Це наша музика свободи, наша музика вогню. Тримані міста, чекай, рахуючи до ста. Це мій вогонь передається теплим подихом в уста.
Бадьорий гітарний вступ мені дуже сильно подобається. І він зразу переходить в таку фірмачову подачу собак, тобто духову секцію. Собаки взагалі славляться своєю духовою секцією. Як на мене, це одна з найкращих формацій в Україні, саме рок-формації з духовою секцією. Тому що так вписати гармонійно труби вміють тільки вони. З цікавого про кліп, продюсером цього кліпу був барабанщик у гурту Віталій Бронішевський. Тобто він не тільки талановитий музикант, а й талановитий продюсер. Сама пісня зараз стала новим TikTok трендом. Так буває часто в Жадана і Собак, що кожна їхня пісня стає TikTok е, бестселером. Напевно, це з українських е, саме рок-формацій зараз найпопулярніші TikTok хітмейкери. Дуже здивувало і порадувало водночас, що цей фіт вийшов з Гоголь Борделло, оскільки Гоголь Борделло зараз не дуже популярний гурт серед українців, які не цікавляться українською панк, рок і кантрі сценою, а Гоголь Борделло працюють саме в такому жанрі. Ну що ж, дивимося далі.
Я жив, як умів, я вчив, чого навчали. Я приходив спати на вокзали і причали. Знався наперед, завжди займався ділом. Моя мама, текіла, мій Бог, Боб Ділан. Час прокрутиться запиляним вінілом. Бачить цей бекстейдж за Христовим тілом. Мертві легенди, апостоли романтики. Це дух рок-н-ролу над протоками Атлантики.
Все веселіше день по дню, це наша музика свободи, наша музика вогню. Втримані міста, чекай, рахуючи до ста, це мій вогонь передається теплим подихом уста. П'ята авеню, все веселіше день по дню, це наша
Стадіон «Металіст». Сподіваємося, що після перемоги Жадан і Собаки, як і інші рок- і поп-гурти, дадуть великі концерти найбільшими стадіонами країни. Наприклад, буде дуже символічно, що собаки дадуть великий сольник саме на стадіоні «Металіст», оскільки це велика харківська історія, оскільки самі Жадан і Собаки, вони харків'яни, хоч сам Сергій Жадан народився в Старобільську, але рідним містом все-таки вважає місто Харків. Ну що ж, чекаємо нашої української великої перемоги і чекаємо великих стадіонних концертів. Зе Се У вже активно працюють над цим. А наше діло їм допомагати і кожен на своєму фронті наближати нашу спільну українську перемогу, аби потім ходити на великі стадіонні концерти. Адже український рок має звучати на стадіонах. Поїхали далі.
авеню, все веселіше день по дню, це наша музика свободи, наша музика вогню. Втримані міста, чекай, рахуючи до ста, це мій вогонь передається теплим подихом уста. Чай шукаріє, чай шукаріє, чає, чає.
Світ здавався нев'їбенним і далеким. Хай тепер панк-рок буде нашим саундтреком.
Хай тепер панк-рок буде нашим саундтреком.
Хай у цьому фільмі нині виживуть сміливі. Хай із наших звичок залишаються шкідливі. Хай лишаться можливості для радості і відчаю. Я бачив пекло, я тепер про нього свідчу. Хай буде безперервною Господня безпорадність. Мені вже добре, я прийшов нести вам радість.
П'ята авеню, все веселіше день по дню, це наша музика свободи, наша музика вогню. Втримані міста, чекай, рахуючи до ста, це мій вогонь передається в уста. П'ята авеню, все веселіше день по дню, це наша музика свободи, наша музика вогню. Втримані міста, чекай, рахуючи до ста, це мій вогонь передається Теплим подихом в уста. Ей, братан, ти ж тримався цих мелодій, хулі ти тепер почуваєшся як злодій, хулі ти тепер соромишся коріння, хто ще розповість про героїчне покоління?
Це наші з тобою персонажі і герої. В країні так багато любові і зброї. Сім літер пристрасті вогню по вертикалі. Королева рок-н-ролу зависа на бек-вокалі.
Мені так подобається бадьоре оранжування е, цього треку. Тепер розкажу про таку дещо передісторію створення цієї пісні. Ця співпраця зародилася, коли Сергій Жадан та соліст е, гурту Гоголь Борделло Гуць зустрілися і відзняли спільні кадри, які ми вже бачили. Це було знято саме на П'ятій авеню в Америці. Тобто можна говорити, що кліп знімався е, на дві країни, оскільки гурти живуть одні в Америці, а інші творять в Україні, то і кліп знімався в двох країнах. З, з боку Гоголь Борделло та Сергія Жадана в Америці ми бачимо колоритну будову американського міста. Оці пожежні машини американські, взагалі цей вайб американський. І на славнозвісному стадіоні «Металіст», де вже доєдналися в кадр і собаки. І попри таку роздільну роботу, адже студійна робота теж робилася в двох країнах. В Україні на студії «Морт» в Харкові, де пишуться Жадан і собаки завжди, майже, окрім пісні «Правда» з бумбоксом. І Гоголь Борделло працювали на американській студії. І попри все це, робота, на мою думку, виявилася дуже насиченою, дуже збалансованою. І це, на мою думку, майбутній концертний бойовик. І один з саундтреків можливих вашого літа. Адже такого драйву я давно не бачив і не чув. Хоча я слухаю дуже багато саме української музики, але такого я не чув вже до, досить давно, сам е, такої драйвової подачі. Не знаю, може це пов'язано з тим, що я е, люблю більш таку спокійну музику, інструментальну музику. Е, я люблю там, де побільше гітар і так далі. Щось я затягнув з ліричним відступом, продовжу далі, але спочатку дам вам трішечки насолодитися цим кліпом.
Жаль, що каріє! Жаль, що каріє! Чає! Втримані міста, чекай, рахуючи до ста, це мій вогонь передається теплим подихом в уста.
Ну що, а я продовжу ліричний відступ. Сергій Жадан сказав про цей кліп, що він сподівається, що це принесе драйв і надію усім людям доброї волі, які борються за нашу незалежність не тільки на фронті мілітарному, а й на фронті допомоги нашому війську. Я вважаю, що це правильно. Більш детальну інформацію про кліп та його ідею ви знайдете в описі до моєї реакції. Я лишу посилання на оригінальне відео, і там все детально розписано. Ну а я дякую, що ви зі мною цей кліп подивилися. Ви були на каналі Ukrainian Music Time. З вами був я, Ростислав. До побачення. Дуже ціную те, що ви в мене є.